Міст довжиною майже 200 метрів через річку Сіверський Донець поблизу Чугуєва на автотрасі державного значення Київ-Харків-Довжанський. Він один із 27 штучних споруд Харківщини, зруйнованих або пошкоджених після повномасштабного вторгнення російських військ в Україну. Це, як і переважна більшість, зруйнований ворогом.
Били двічі. Перший раз били з авіації, я був свідком цих подій, от зачепили. Десь отут було зачеплено авіабомбою, тут ось вона прилетіла. Але все ж таки споруда була проїзна, вона свою функцію виконувала і наші хлопці туди-сюди пересувалися. Коли окупанти вони підходили зі сторони Чугуєва і зрозуміло, що Чугуїв вони вже не візьмуть, коли їх відкинули від міста Харкова за річку Сіверський Донець, вони зрозуміли, що ця споруда їм може навпаки заважати, а не слугувати, тому що наші хлопці можуть уже форсувати Сіверський Донець. Вони вдарили, крім авіації, вони ще вдарили додатково двома калібрами по цьому мосту. Росіяни не пожаліли двох довартісних калібрів, щоб збудувати цю споруду.
Удар, каже Алєксєєв, був настільки потужний, що металеві балки відкинуло на 50 метрів. Тоді було поранено працівницю служби.
І якраз наша співробітниця, яка перебувала тут і робила дефектовку пошкоджень, які були завдані минулого року, зазнала травм від вибухової хвилі.
За словами начальника служби відновлення, якби не російські ракети, то міст, зведений у 1951 році, ще слугував би й слугував. Він був у мирних планах на ремонт, але без розширення тротуарів та велодоріжок і без автономного освітлення. Нинішня ж масштабна реконструкція, розпочата наприкінці 23-го року, ведеться вже за новітніми вимогами та технологіями світової практики мостобудування.
Тут ширші тротуари, велосипедна доріжка, освітлення. Саме освітлення буде дозволяти краще його охороняти, тому що ця споруда охоронятися буде в нинішніх реаліях. І сама споруда збудована набагато, розрахована на набагато більші навантаження, які вона має витримати в перспективі.
Крім того, тут передбачена фільтрація стічних вод. Якщо до реконструкції увесь бруд з мосту разом з дощем стікав у річку, то після буде потрапляти через систему водовідведення та очисні. Таких штучних споруд через річку з екотехнологіями немає на Харківщині, каже Алєксєєв.
Викиди вуглецю, витирання гуми, там проливається олія, паливо. Коли йде дощ, воно ось дренується все в водостоки і попадає в річку Сіверський Донець. Згідно всіх сучасних вимог світових цього не треба робити і треба фільтрувати дощову воду, щоб вона не попадала до ріки. От вона має проходити фільтрацію. Якщо це на дорогах вирішується фільтрацією через самі ґрунти, воно хоч якось там фільтрується, то на мостах це напряму вода там раніше попадала прямо, прямо в річку. Згідно останніх екологічних вимог, цього робити не можна, тому воно буде відводитися від мосту, очищатися в свою чергу дощові води і далі скидатися до води.
За словами Андрія Алєксєєва, за якістю будівництва мосту, що фінансується міжнародними кредиторами, постійно стежать кілька лабораторій, в тому числі незалежні. І якщо в експертів виникають питання, то підрядник заново за власний кошт переробляє свою роботу, навіть якщо це призводить до відтермінування здачі об'єкту.
Ми планували першочергово здавати вже споруду в травні, в червні, але наразі ми переносимо термін здачі на кінець літа, на початок осені, тому що у нас були певні тут роботи, які нашою технічною службою були не прийняті, і підрядник мав їх переробити, ці роботи, тому це трошки за власний рахунок, підкреслю, трошки відкинуло термін виконання робіт назад. Була проведена лабораторні дослідження споруди лабораторією нашою, лабораторією незалежного технічного нагляду інженера-консультанта, лабораторії підрядника. Колективне рішення було там певні роботи переробити. Підрядник погодився тут.
У поточному році на реконструкцію цього мосту урядовою постановою передбачено майже 680 мільйонів гривень. На відбудову усіх 27 пошкоджених зруйнованих мостів потрібно близько 8 мільярдів. Наразі, кажуть у службі відновлення, шляховики працюють на 13 мостах та шляхопроводах регіону. На інших роботи призупинені або не розпочиналися через безпекову ситуацію.
Якщо все добре і у нас буде стале фінансування і буде дозволяти безпекова ситуація, то 12 ми плануємо в цьому році здати. Але багато факторів впливають на виконання цих робіт, тому наразі 12, може бути більше, може бути менше.
Наразі роботи з реконструкції таких штучних споруд фінансуються стабільно, тому роботи не припиняються. Галина